В Дніпрі попрощалися з військовим азовцем Віталієм Зінчуком. Його росіяни вбили майже рік тому під час теракту в Оленівці. двадцятип'ятирічний Віталій був старшим стрільцем і навідником першого протитанкового відділення протитанкового взводу полку «Азов». вісімдесят шість днів Віталій разом з побратимами захищали Маріуполь. В кінці травня вийшли з укриття на Азовсталі і потрапили в російський полон.
Закрита труна, тільки з номером і прізвищем. Навколо рідні, друзі, побратими прощаються з Віталієм Зінчуком. Він пішов боронити Україну у сімнадцятому році, розповідає сестра. Спершу служив у двадцять п'ятій повітряно-десантній бригаді, а за рік до повномасштабного вторгнення поповнив ряди полку «Азов».
Це була його мрія, це було там без питань, мабуть, він дуже цього хотів. І він завжди, він, в нього пістолети, танки, він був, ну, тобто, насправді дуже важко казати був, тому що, не знаю, мабуть, не прийму ніколи.
Побратими дали йому позивний «Радій» і з ним зустрів російських окупантів у Маріуполі. Тоді Олександра востаннє спілкувалась з Віталієм.
Це остання переписка, яку ми, яка в мене взагалі збереглася, і все це, що в мене є з ним. Тобто завжди все нормально. двадцять п'ятого в нас був останній взагалі з ним будь-який контакт.
Далі тільки місяці очікування та обірвані відомості про Віталія. Три місяці жорстких боїв, потім вихід з Азовсталі і російський полон.
Нам було повідомлено, що в нього була контузія. В червні, здається, якщо не помиляюсь, ми отримали повне підтвердження його на обмін. Але так він обміну не дочекався.
А потім теракт в Оленівці. Росіяни в ніч на двадцять дев'яте липня вчинили масове вбивство українських військових полонених. Достеменно досі невідомо, скільки там загинуло наших бійців. Не менше п'ятдесяти. Минув рік, і тільки зараз родина отримала Д Н К підтвердження, що це саме Віталій.
Я вважаю, що вони були закатовані і з живцем спалені. Вибачте мені.
Побратим Віталія з позивним «Сірко» теж підтверджує катування.
Спочатку до кінця контрактів він мені допомагав у всьому. Завдяки їм я, мабуть, п'ятдесят шість років зробив свої прыжки з парашуту.
Тетяна Чоботар прийшла попрощатись з Віталієм, з яким служив її син. Про нього вона досі чекає звістки. Він зник під час одного з боїв на Донеччині.
Віталій з Глібом, вони служили, служили разом в двадцять п'ятій бригаді, але десь за рік Віталій перейшов в Азов. Хотів, щоб і Глібчик пішов. На жаль, Віталій загинув, а свого сина я ще не знайшла. Вже рік і два місяці.
Десятки родин чекають звісток, розслідувань і так надіються на повернення додому живими. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».